Вправа 1525. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні тут у нас 2,7, що множиться на 1,13, плюс 2,7 помножити на 0,87. Можна використовувати розподільчу властивість множення, але я пропоную виносити за дужки, так буде простіше, і це ви ніколи не забудете. Ну що ж, що я маю на увазі? Тут у нас є спільний множник 2,7. Давайте ми його винесемо за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює 2,7, що множиться. Тоді у нас тут залишиться 1,13. Додати, бо тут знак плюс. Так, 2,7 ми забрали, залишиться 0,87. І це дорівнює. Тобто пишемо, що це 2,7, що множиться. Ну, а тут 1,13 плюс 0,87. 13 сотих і 87 сотих – це 100 сотих або одиниця, а 1 плюс 1 – це буде 2, то ми пишемо, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 27 помножити на 2 – це буде 54. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, то кажемо, що добуток у нас дорівнює 5,4. Переходимо до другого завдання. 3,41, що множиться на 4,2, мінус 4,2, що множиться на 2,41. Виносимо за дужки те, що повторюється множник, це 4,2. То ми записуємо, що це дорівнює 4,2, що множиться. Тут у нас буде 3,41 відняти, а отут буде 2,41. І це дорівнює. Записуємо це 4,2, що множиться. Різниця дробової частини 0, а 3 мінус 2 – це одиниця. То пишемо, що множиться на одиницю. 4,2, що множиться на одиницю, залишиться те ж саме 4,2. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 5,5, що множиться на 2,7, плюс 5,5, що множиться на 3,1, мінус 5,5, що множиться на 5,8. Виносимо за дужки 5,5. То пишемо, що це дорівнює 5,5, що множиться. У дужках у нас залишиться з першого множника, тут буде множник 2,7, 2,7. Далі бачимо знак плюс, тут залишиться 3,1. Ну а тут у нас залишиться, якщо ми заберемо 5,5, 5 мінус 5,8.
І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 5,5, що множиться. Ну а в дужках дивимося, 2 плюс 3 це буде 5. Далі 7 десятих і 1 десята це буде 8 десятих. Мінус, і у нас тут залишається 5,8. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде 5,5, що множиться. Ну а 5,8 мінус 5,8 це однакові числа, різниця дорівнює 0. Ну а 5,5, що множиться на 0, це буде 0. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 7,8, що множиться на 1,3, плюс 7,8, що множиться на 1,5, плюс 7,2, що множиться на 7,8. Тут є спільний множник 7,8, виносимо його за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює 7,8, що множиться. Ну а тут у нас залишається 1,3. Далі тут буде плюс 1,5. Так, і дивимося, тут якщо ми заберемо 7,8, буде плюс 7,2. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер дивимося. Тут у нас 7,8 буде, що множиться. Виконуємо спочатку перше додавання. Бачимо 1,3 плюс 1,5. 1 плюс 1 це 2 цілих. Далі 3 десятих і 5 десятих це буде 8 десятих. Так, плюс 7 цілих буде 2 десятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, буде 7,8, що множиться. А тепер дивимося, 2 плюс 7 це 9 цілих, а 8 десятих і 2 десятих це 10 десятих або одиниця. 9 плюс 1 це 10, тобто що множиться на 10. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні на 10 переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде 78. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами, якщо виносити множники, що повторюються, за дужки. На цьому вправу завершено.